Збір ожини. Шумить річка Трент. Поряд фортифікаційні сходинки, які розсіюють, якщо в період дощів, то такі сходинки, на яких розсіється і зменшується потік води. А в мене йде заготівля ожини. Дуже смачна на сонці. Ось така ожина. Така в мене банка. Кіло двісті ягоди за десять хвилин, можливо п'ятнадцять. І ще <laughs> третю частину банки я з'їдаю. Ось подивіться, яка кількість ожини. Хто живе в Англії, той знає, що біля річок, над усіми дорогами безліч, безліч, безліч цієї смачної ожини. Ягода дуже крупна і проти сонця дуже солодка. Ось дивіться, декілька ягодок і вже не вміщається в руку. Вон дивіться, яка. Дуже здорова і смачна. І головне, що, що ніякого обробітку, сама і смачна. Заготовлю варення. Сьогодні моя вчителька із школи привезла мені банок. Поспілкувалися з її англійською. Практика англійської мови була. Але отака смачна ягода. Потроху, де люди ходять, то над дорогою скубуть отак. Ну, а заготавлювати, от зацепилось. Я не бачив, щоб хтось собирав. Якщо тільки, якщо й собирають, то не англійці. десять хвилин, зупинка біля річки. Покидав трошки удочку. Все, нариваю ягоди. Дивіться, я, яка її кількість. А туди всередину й не залізеш то. Англія. Збір ожини. Опа. Все, пока, поїхав я.